Привіт! Улюблена рубрика розпакування. Я тільки <laughs> що прийшла з нової пошти, забрала костюм. Зараз з вами розпакуємо вам і покажу, що зайшла в рукавички. Я корисне завжди таке беру, ну, саме в рукавички. Це недорогий магазин, і там так можна з краєчку зайти і взяти необхідне. По-перше, це завжди там, ну, часто я беру туалетний папір. Ось навіть тут у них є наша рукавичка бренд. Це таке, що не хочеш, коли йти в маси, в АТБ, беремо там, що можна сміло брати. Потім в них такі були зараз по акції ось такі прикольні мілка батончики вафельні, такі для чаю. Ну, краще їм не увлікатися. Це в мене психоз, тому що я в ізоляції, <laughs> у мене психоз. Потім купила Ксюші таких кормів Віскас, 3 або 4 штучки, один скормила песикам на дворі. Вони там по 15 гривень, оці віскаси. Десь по 19, по 17, 18. Я котячий корм часто беру саме в рукавички, там більш демократичні ціни. І докупила насіння. Оце останнє, що я не встигла купити, що мені треба було купити, це ніжний базилик. Хочу посіяти трошечки. І шпінатик, обов'язково я сію шпінатик. І забула в цьому році купити салат. Взяла одеський кучерявий, врожайний, ось такий. У мене буде можливість в теплицю це все посіяти. Хочу саме це посіяти в тепличку. Одужаю, відійду і піду саджати свою новеньку гарну тепличку. Боже, скільки роботи попереду. А я оце, може, я готуюсь так до активності. І в овочевому магазинчику купила лимончик, вже згрішила, купила квашену капусту, в неї багато дуже вітамінів. Я тільки що її накинулася і з'їла, заправила олійкою. І просто ось без лука навіть, <laughs> просто мені так захотілося, жадібно її з'їла, цілу таріляку, тільки що просто достала котлетку, що вчора жарила, щоб не просто було, ну, чиста одна капустина, мабуть, не вистачало, там же ж багато вітаміну С. Так, ще купила в овочевому магазині. Я знаю, що вони пусті, ну, більш-менш, ну, хоча б, ну, ці огірки непогані. Купила таких огірочків 2 штучки. Буду робити салатики. І взяла такі 3 помідорки. Також буду робити з цибулькою. Буду робити такий салатик. І, звісно, обов'язково взяла буряки. Зараз зварю 2 буряка. Маленьких, а цей хай буде в мене, поки що не буду його чіпати. А ці два маленькі зварю, бо в них також дуже багато вітамінів і оксидантів, які виводять оці всі наші зашлакованість організму. Це все, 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 це зараз особливо в мене такий стан, що треба виводити, детоксикацію робити, да, все, що було зайве. І забрала костюмчик.
Зараз подивимось, що ж тут. Я з вами розпаковую його разом. Чекала довго. Колір нас як на картинки. Так його вже скрутили дудочкою. Думаю, скрутили, але важкенький. Ось. Бачите, такий колір мені зараз чомусь таки подобається. У мене вже психопатія, <laughs> психушка по рожевому відійшла. Мені вже набридло все рожеве. Малинове і рожеве. Все. Істерія зайшла вже в тупик. Набридлась. Ну, це я топік купила спортивний ще такий рожевий. Але більше мені не хочеться. Нічого такого кислотно-рожевого не хочу. Достатньо рожевого, у мене багато рожевого, вже набрид мені рожеве. Так, дивимось. Суперові, суперові штанці. Він легенький, на весну зараз ходити. Ось, тоненький, легенький. І на попі, дивіться, які вішенки класні такі зображені. Прикольні такі дві. Треба поміряти ще. <laughs> Я на пошті не зважилась міряти, бо зайшла так в масці, мені незручно максимально було, але якщо не підійде, там обмін є. І ось така кофтиночка з капюшончиком. Ну, я бачу, що на мене повинно бути. Вона ж куртка точно на мене. Капюшончик. І ось така куртяшечка. Куртяшечка. І тут також вишеньки. Ось така зараз весною на футболочку, коли вже буде тепленько зовсім. На велику ганять я хотіла, щоб в мене був так бігать на дачу з дачі, щоб я не люблю ходити в грязному, чомусь затасканому, навіть на дачу. Ну, я навіть у мене робочий одяг завжди чистенький. Завжди його пру вчасно, не люблю ходити там в порватому. Ніколи не люблю, щоб було розірване, порвате. Все це дуже погано для енергетики людини. І <clears throat> грязне, ну, якщо тільки не роблю дуже грязну роботу, зрозуміло, я її закінчила і потім забрала це все попрала. Тому якось так. Всім бажаю гарного, приємного вечора. Сподіваюся, що завтра мені буде ще краще. Що це... А, і ще хотіла, знаєте, що сказати. Ось зараз поговоримо про людську солідарність. До речі, як кому сподобався костюмчик, я залишу посилання зараз в опису на цей костюмчик. Зайдете, подивитесь, в них дуже демократичні ціни. Ділюсь з вами корисною інформацією. Найдешевіше все. Я на інших сайтах бачила Ну, блін, на 500 гривень дорожче, ті самі костюми. Відверто, я зараз не про це кажу, а про флісовий мій рожевий тепленький. Я не знаю, чого вони такі демократичні ціни. Зараз вже одяг подешевшав. Я дивлюся, зараз мало хто що купляє, мабуть, ціни попадали, жесть. Магазини пусті, пусті я йшла. І знаєте, що хочу сказати? Зараз зайшла я в овочевий магазин. Купляю цю капусту, купляю цей лимон, все це скупляюся. І що я вам хочу сказати? Зайшов чоловік, який був в стадії, ось тільки захворів. Його прям розвезло, він тільки ось такий, знаєте, тільки його пробирає. Нос закладений сильно-сильно, він прям, ну я відчуваю, це мої перші дні були. І він був без маски. Я стою в масці, продавчина здорова, не хвора. Ну, що важко надягнути маску, якщо ти хворий, я не розумію. Ну, мені, та, я вже в масці, я вже достатньо, все, в мене вже все, хоча може повторне бути зараження, до речі. Можна з одного в друге перейти фазу, я таке теж чула. Знову заразитися. Тому, як закликаю, захворіли, надягайте маску. Ну, нащо провокувати, нащо ви розносите цю гидоту? Ну, чуєтеся погано, ну надягніть маску. Продавчина після того, як він вийшов з овочевого магазину, я поклала свої товари там, і вона мені каже, це я в неї докупляла і квашену капусту, і все-все-все, це моя вже постійний магазинчик, у нас, знаєте, невеличкий такий, я їх люблю за те, що ви вже там наче друзі. І вона завжди тобі підскаже, що можна купити. І ось ми такі, ну, спілкуємося, я їй кажу. Ні, вона на мене дивиться, а я ж в масці. Вона мене впізнала, а я їй кажу, я свідома людина, мене хтось так заразив, тому я не хочу заразити когось. Хоча в мене вже, кажу, п'ятий день, але я не хочу нікого заразити. І тому я в масці. Вона, я зрозуміла, да, ви молодці. Я говорю, я прийшла в соціум, вилізла для того, щоб вітамінізуватись, щось взяти собі кішки, необхідне, саме необхідне, і біжу додому. Ось я в ізоляції більшості знаходжусь зараз, кажу, і маску надягаю, мені, в принципі, я не бачила, я одного чоловіка бачила в масці. Прийшов одного. Він проходив поруч нової пошти, і коли я надягнула маску, заходила на нову пошту, він на мене озирнувся, подивився. Можливо, я, мабуть, з повагою, бо він один був в масці, у нього тут теж була. Він йшов по вулиці, я по вулиці спускала, потім піднімала. Ось, і він один був в масці, більше нікого не було. І людей мало. Де? Може, хворіють всі масово? Хто його зна? Ну, багато людей, мабуть, хворіє реально через те, що таке відбувається. Я не розумію.
Нащо так не поважати інших? Типу, я захворів, і нехай хворіють інші, чи що? А може, у людини таки зараз, знаєте, імунна система не працює, він може захворіти ось так і все. А воно така слабкість, воно таке гидотне, це стан зовсім. Ну, якось не розумію людей. Буду сьогодні робити ще розігріваючі розтирки. І <clears throat> нема температури, я, мабуть, буду з гарчицею ще парити ноги. Я вважаю, це дуже класний метод, також він пробиває гарно. Оце все, кров циркулює гарніше, все. Я, мабуть, добавлю сухої горчиці і попарю ножки. Всім бажаю гарного, приємного вечора. Не хворійте і поважайте один одного, якщо вже так сталося. Всім бажаю приємного вечора. Посилання на костюмчик залишаю, дівчата, кому цікаво, сайт з інстаграмом. Посилання на це вже друга одяг, який я в них купляю. Бажаю всім гарного, приємного вечора.